Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. І сьогодні короткий коментар, бо у нас є, звісно, якісь люди, які вирішили, що я комусь щось нав'язую. Ну, неправда, неправда. Нікому я не нав'язую ніякий стиль життя. Я би вам з радістю нав'язав свій стиль харчування, свій стиль, не знаю, життя без комфорту, без, без зайвого пафосу, без зайвих емоцій, зайвих нервів, зайвого стресу. Ну, але це неможливо нав'язати. Це <laughs> треба навчитися так, так жити. І, ну, нав'язати неможливо щось людині взагалі зараз. За, за, зараз би Ісус прийшов, Він би вже не нав'язав би апостолам: ідіть і проповідуйте. Вони би пішли на, на роботу працювати, бо гроші треба заробляти. І я не проти роботи. Та працюйте собі де хочете, працювати треба. Не йдеться в Євангелії про те, що не, не маєш працювати, а маєш працювати на Царство Боже. Там каже, не турбуйся. Що значить не турбуйся? Не хвилюйся. Не хвилюйся постійно, не думай про ті гроші, а думай про Царство Боже, а все інше тобі додасться. В плані тому, що не каже Господь, не йди на роботу. Але комусь і не треба йти на роботу, бо якби апостоли всі пішли на роботу після того, як Ісус воскрес і вознісся, та що там, підемо робити, то Ісус щось загнув, щось перегнув палку. То хто би євангелізував, хто би ніс Євангеліє? Це так, це називається зріктися свого життя і йти, йти за Господом. Не кожен це може зробити, звісно, не кожен захоче це зробити, бо хтось каже, що це мені нав'язує Господь. Ну, виходить, нам Ісус теж нав'язує якесь життя е, не, нестандартне. А чи не нав'язує нам цей світ якесь життя? До, ну, і більше всього я вам скажу, що світ нам уже нав'язав стиль життя, свій рабський стиль життя, а тепер ми не можемо визволитись, бо нам здається, що Ісус нав'язує нам щось інше. Ну, ні. Ні, просто треба впізнати істину, і тоді ти вже зрозумієш, що тобі нав'язали з дитинства твого. І зрозумієш, що треба з цього звільнитися, що звільнитися треба, не з роботи звільнитися. <laughs> Бо, знаєте, люди деякі там, хто в неділю не можна працювати, але в неділю також люди мають працювати. Мають працювати, щоб було електричество, ресторани працювали, щоб ти міг на автобусі виїхати на природу десь, в кінці кінців, якщо ти в місті живеш, метро поїхати. Хто це має всім працювати? То давайте ми не будемо вже забігати в такі речі, як Праця, бо кожен е, хоче працювати і кожен вирішує, де він буде працювати. Якщо ти працюєш, тобі подобається твоя праця, то слав Господа. Слав Господа і, і більше працюй ще на Царство Боже при цьому. Якщо тобі не, не подобається праця, то звільнись, знайди іншу. А якщо не звільняєшся, не знаходиш іншу, то не нарікай. І все просто. Живемо, живемо. І не ведемось на нав'язливі, нав'язність цього світу, бо цей світ нав'язує тобі, що тобі потрібен новий телефон, новий автомобіль, нова машина, більше, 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 більше. І твоє життя перетворюється на постійне збільшення комфорту, а не постійне е, збільшення відносин з Богом. Ось про це йдеться і все. Ти вирішуєш, як тобі жити, за чим тобі бігати, про що тобі турбуватися в цьому світі. І візьмемо сьогодні послання двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третій рік. Дорогі діти, закликаю вас, ідіть на природу та моліться, щоб Всевишній промовляв до вашого серця і щоб ви відчули силу Святого Духа, аби свідчити про любов, яку Бог має до кожного творіння. Я з вами заступаюся за вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну, перше, йдіть на природу. Це залиште гаджети і вийдіть на природу. І моліться там. Не на природу, не на шашлики, не на газ-квас, а на природу. Моліться. Вийдіть на природу та моліться. <clears throat> Не бухайте там. <laughs> Це головне тут під, підмітити треба, підчеркнути, що моліться на природі, щоб Всевишній промовляв до вашого серця, щоб Всевишній промовляв до твого серця. Тобто вийди на природу і порозмовляй з Богом, що Він від тебе хоче, як Він тебе бачить, чи ти задоволений, задоволена своїм життям зараз. Так життя пройде, а ти все в наріканнях, все в якихось страхах, що тобі хтось щось нав'яже. Ну, це неймовірно просто так жити. Неможливо так жити. Це, ну, так життя пройде все в турботах цього світу. Ну, навіщо тоді життя? Це що, Господь нас створив життя, щоб ми тут страждали постійно, страждали, хвилювалися, стресували, а потім, а потім там в раю відпочивали. Да ні. Господь каже, що я дам вам мир, уже свій дав. Тільки чомусь ми його не бачимо, бо він нічого не коштує. Якби він коштував мільйон, тоді б ми цінували це. А коли він безкоштовно, то ми вже думаємо, а, може це підвох. Бо так навчились, так нас навчили, торгівельні відносини з самого дитинства. Повірте, не ду-, дуже нелегко жити без торгівельних відносин. Це дуже важко. Дуже важко довіряти Богу своє життя. І не думайте, що це легко, або я комусь хочу нав'язати щось, або комусь хочу е, запропонувати щось. Кожен має свій шлях, кожен має свої випробування і, ну, у кожного своя дорога.
І щоб відчули силу Святого Духа, аби свідчити про любов, яку Бог має до кожного творіння. А якщо ти сьогодні не відчуваєш любові Бога до себе, то як, про яку любов ти можеш свідчити? Не про яку. Якщо ти живеш турботами цього світу і не можеш сказати, що Бог тебе любить і всім забезпечує, то ну, про яку любов ти будеш свідчити? Якщо ти не віриш, що Бог тебе любить, то не зможеш свідчити, що Бог когось може любити. Тому давайте спочатку знайдемо, що Бог любить тебе особисто, тебе, я тобі кажу сьогодні, що Бог любить тебе особисто. Ким би ти не був, ким би ти не була, Бог тебе любить особисто. Як би ти там, скільки часу проводиш з Богом, неважливо, Бог тебе любить однаково. Однаково. Не в тому, ну, суть, що я заробляю щось або не заробляю, а в тому суть, щоб зрозуміти, хто ти, дочка Божа, син Божий. І тоді ти зрозумієш, що це життя є не для того, щоб рабом бути його, прожити рабом, як світ тобі продиктував, а прожити його в істині Слова Божого. Оце свобода. Сьогодні, до речі, маю день народження, тож приймаю вітання у валюті, ватиканській валюті, звісно. Бо ще скажете, що я гроші з вас вимагаю або нав'язую вам якісь вимагання грошей. Ватиканська валюта – це молитва. Це молитва. І сьогодні прошу вас, хто може, звісно, хто не нав'язую, а хто може, то помоліться «Отче наш, радуйся, слава Отцю» в моїх намірах. Ну, в намірах тих, які на моєму серці лежать. Добре? Хто може десяток вервиці помолитися? Ну, хто скільки може. Я не, не буду вас ставити якісь конкретні е, параметри. Сьогодні я вже маю тридцять сім років. І, і повірте, я також навчаюсь цих всіх посилань. Дуже важко деякі сприймати посилання, бачити деякі посилання. Не розумію також, як, Господи, жити, не працюючи на цей світ, а працюючи на Царство Боже. Це теж нелегко. Але вірю, що Господь, якщо мене покликав, мене особисто тут покликав до такого життя і доказав мені, що Він може забезпечувати мене особисто, забезпечувати всім необхідним, то Він має на, на моє особисте життя якийсь план. Не на всіх. Я нікому не нав'язую, що у кожного всі мають жити однаково. Ні, всіх індивідуальне життя, у кожного сама гарна новина, що в, ко-, в Бога є на кожного свій особистий план. Тільки ти почуй його і піди за ним.
І не будеш бідним, не будеш страждати, не будеш нещасним, будеш щасливим в мирі, в радості і в достатку. Ось це обітниці Господні. А, ну, а звісно, кому я це розповідаю, зразу кажуть, а як далі, а як сім'я, а діти, а то, а сьо, а не зможеш так, а то. А чому ми віримо в сатану? Чому ми не віримо в Бога, який каже, що я забезпечу твоє майбутнє, що я вже є в твоєму майбутньому, яке я забезпечую, що повнота моя там уже є. Не знаю, тому що не, не вистачає нам Слова Божого. Не читаємо Слово Боже, не проголошуємо Слово. Господь каже, я забезпечу твоє майбутнє. То я для того є твоїм батьком. І тоді, коли я опираюсь на Слово Боже, я дивлюсь на цей світ іншими очима. Але сатана постійно мене нав'язує правила цього світу. Матеріалізм, модернізм. Він просто атакує, постійно атакує. І нелегко з цим справлятися, але я бачу, що моє життя набагато краще. І не жалію жодним моментом, коли я пішов з роботи. Я і на роботі працював, я вже розповідав і зараз ще розповім, що працював на роботі, і у нас було, можна заставатись було до п'яти працювати, а можна до семи було, щоб більше заробляти. Та, бо там вдвойні платили двічі, типу, а, але я не працював двічі. Я хотів мати життя, хотів мати... Спочатку я пахав, працював, то, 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 а потім я відрікся від того. Я почав уходити раніше, навіщати службу Божу, потім почав в п'ятницю взагалі раніше уходити, о четвертій, щоб встигати на адорацію. По суботах перестав ходити, бо почав проводити час в інший спосіб просто-напросто. Просто цінувати життя, любити своє життя, цінувати свій час, а не спродуватись за копійки, бо так світ сказав, бо треба купити новий телефон. Ні, можна і за старим походити, але мати життя. І зараз я маю життя, маю життя, і хоч я й працюю, дуже працюю, і направду працюю, і багато чого роблю, за що не платять гроші просто. Але це не лінивство. Я не лежу на дивані, не дивлюся телевізора. Тому треба зрозуміти, що кожен має працю. І тільки м- чи твоя праця приносить тобі задоволення, чи твоя праця має плоди для Царства Божого. Задай собі одне питання і, і відповіси сам собі, сам собі. Якщо ти сьогодні помреш, ми так суботи проводимо, якщо ти сьогодні помреш, то, то чи будеш задоволений своїм життям? Чи буде, чи буде що сказати Богу? Чи буде за що подякувати Богу?
Такі роздуми, але це не означає, що я краще за когось. Ні, багато людей краще є набагато. Не, не треба порівнювати людей між собою. Порівнюй своє життя минуле і теперішнє. І, і старайся змінюватися. То є навернення. Постійно бачити, що був гірше, став краще. Я по собі беру, що я був гірше набагато, зараз я краще, ніж був, але ще не такий краще, як каже Ісус мені бути. Тому будьте благословенні, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.